Раз, раз. Мене видно, мене чути. Але якщо мене не чути, то нічого страшного, традиційно я повторюю свою віталку. Хай, hilse på deg, або здоровенькі були, мої шановні підписники. Я, Svitlana Viddal, вітаю вас на своєму каналі Норвегія від A до Å. Зараз я знаходжуся у Кур Норвегіае Норгес Хярте, тобто у самому серці Норвегії. Принаймні таку назву дістав собор у Nidaros, сучасний Trondheim, у тисяча п'ятсот тридцять сьомому році після закінчення реформації, тобто переходу від католицизму на лютеранство. Бо саме тут, за високим алтарем, поховано тіло святого Улава, покровителя Норвегії та Скандинавії в цілому. Уперше храм було возведено у тисяча семидесятому році, з тих пір він пережив декілька пожеж, був декілька разів відбудований і майже чотириста років простояв без даху після пожежі у тисяча п'ятсот тридцять першому році. Потужні реставраційні роботи тривали більше ста років. Розпочалися у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році та закінчилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли було встановлено останню статую на західному фронтоні. Сьогодні Nidaros Domkirke є головною національною святинею, і цей факт засвідчує Грунловен, тобто Конституція тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Але перший монарх був коронований у стінах собору майже через століття, а саме у тисяча дев'ятсот шостому році, коли на норвезький престол увійшов Гаакон сьомий. А улюбленець нації король Улав коронувався тут у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Король Гаральд та королева Сонья, які на сьогоднішній день посідають норвезький трон, також були короновані у Nidaros Domkirke у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Перед вами рака з мощами святого Улава, патрона Норвегії, культ якого вийшов далеко за межі Скандинавії ще у епоху Високого Середньовіччя.
Так, наприклад, одна з англосаксонських хронік згадує: "In this year King Olaf was slain in Norway by his own people and was afterwards canonized." У цьому році, мається на увазі рік тисяча тридцятий, король Улаф був убитий своїми ж людьми, а після цього канонізований. Головною заслугою короля Улафа Харальдсона, який був убитий у битві при Стіклстад, є християнізація Норвегії. А цей незвичайний алтар присвячений сторічному ювілею Першої національної асамблеї народу Самі, яка започаткувала боротьбу Самі за свої права, результатом якої стало створення у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року власного парламенту народу Самі. Мой Боже! Як я могла зрадити своїй традиції? Почекайте, почекайте, сьогодні на черзі літера Н, бо Nidaros, або Д, бо Domkirke, а може Т, бо у Trondheim? Чи все ж таки А, бо Амен? До нових зустрічей в ефірі!